Хіба це не час навернутись до Господа? Хіба це не час з покаянням прийти, в молитві згадати про милості Господа й очистити серце своє від гріхів? Невже у цей час тобі іншого хочеться грішити, ненавидіть, злом віддавать? Хіба у цей час не потрібно нам каятись, з молитвою й вірою в проломі стоять? Коли ти не бачиш, як будівлі палають, малесенькі діти в підвалах сидять, чоловік прощається своєю родиною, бо треба країну іти захищать. Як мама свою захищає дитину, закривши її своїм тілом від пуль. Вже їсти немає у домі й крихтини. Невже це не час у молитві прийти? Якщо в тебе мирно, не думай про грішне, бо Бог дав ще милість велику тобі, щоб іншим могла помогти в ту хвилину, коли у людей немає сил іти. Читай Слово Боже, збагачуйся книгою, у ньому відрада і серцю спокій. Усякі новини лиш тільки лякаючи, диявол так хоче нам віру згасить. Даруй всім добро у важку цю годину, розказуй про Бога, про вічне життя, щоб ті, хто ще не повірили, знали, що в небі чекає відвічний суддя. Лиш він може все горе спинити, якщо із молитвою ти підійдеш, а він усе чує, і навіть коли прошепочеш, і з вірою Бога у серце приймеш.